Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку. Побачила зранку таке в TikTok і вам показую. Коли в тебе ріднесенька земля під ногами. Отак. Починаємо, чи почали, чи розпочали понімати, що таке ріднесенька земля під ногами в тебе. Ми, ви, всі. Так, сьогодні палимо свічки. Відео знімаю через те, що треба запалити. Сьогодні, завтра відправляємо партію, буду відправляти нових свічок. Свічки, які, так сказати, роблені під луною такою. Тобто сюди ми брали силу луни, те, що вони з монастиря, це з монастиря. Ну, сюди ми в ці свічки, ті, що буду відправляти, брали силу луни. Тобто місяць. Ну, то есть, беріть і паліть. Не путайте тільки, бо заказуєте ви по дві, по три, по п'ять свічок. Тобто там ім'я ви пишете, число, місяць, рік народження, я вас питаю. Ну, єдине, що не путайте. Якщо ви палите там для Тані, паліть для Тані. І, ну, щоб ви понімали, якщо там для Юри, для Юри паліть, для Ані, для Ані паліть. Ну, тобто не путайте, не так, що ви запалили і не понімаєте, яку ви свічку запалили, для кого. Тобто хай в голові навіть у вас, ну, воно повинно бути, для кого ви палите цю свічку. Тобто вона робиться персонально, вона в основному робиться не для сім'ї, не для. Там, якщо вже ви так хочете, то вже якось ми його все це вміщуємо, але вона робиться під людину, під особистість, під число, місяць, рік народження. Фотографії, дівчата, мені фотографії ваші не треба. Ви є пишете, не ждете, поки я відвічу, накидуйте мені фотографії, і в свадібні діти родяться, і все. Мені фотографії взагалі не треба. Не для свічки, не для чистки, не для розкладу. Для розкладу мені треба ваш голос, для свічки мені треба число, місяць, рік народження, для чого вона? Ну, тобто більш для чого? Для здоров'я, для відношення, для відносин, для фінансів. Ну, тобто, понімаєте. Для чистки мені теж дані треба, ті, що треба дані, теж я вас питаю. Ніяких фотографій мені не треба скидувати на Viber, абсолютно. Я їх удаляю, вони мені не треба, абсолютно не треба. Тобто не страдайте дур'ю, ніякі фотографії мені не шліть, і потім не думайте, що десь в мене ці фотографії ваші залежуються, завалюються.
Так, сьогодні я хочу відео зняти. Знімаємо відео для того, щоб попалили ви свічки, тому що багато партій перед цим взяли, перед цим. Сьогодні, завтра відправлю. Ну, тобто попаліть, трошки попаліть зі мною в серпні місяці. Ну, а за тим же знімемо відео. Відео знімемо от звернення до руських, чи російських, чи руських, як вас правильно називати, ну, як сказати, яка різниця, до руських. Відео зробимо таке. Ви нас як бомбили, ви не предупреждали нас. Просто так прилетіла там в лютому 22-го року, прилетіло і все, і понеслось, і поїхало. Зараз я хочу відео зняти, от відео предупреждення просто. От щось мені так хочеться. Оці амулетики, вони лежать там, де свічка йде. І свічкою приходить це. Так що оце віддільно я слати не буду. Коробочки під це, коробочки є під мотанку. Можете з мотанкою це заказувати. Я буду вам писати. Можете свічкою. Тобто маленьке оце присилати я не буду, щоб ви понімали. Зробимо відео предупреждення для руських. Понимаєте, сьогодні от з утра проснулась я і сидиш там, щось із свічками я бумажечки дописувала і думаю, які ми різні, і в то же время і такі ми похожі. Ну, то есть ми хочемо жити, ми хочемо, щоб діти наші жили, ми хочемо бути здоровими, ми хочемо жити в нормальних країнах. Там, де влада думає про людей, а люди про владу думають, нормально думають. Зараз я гляну, чи відео записується. У мене вчора щось відео, вибачайте. Тому що не хочеться мені набалакати, а потім відео не записує. Ех, ну, от що я собі думаю? Думаю, які ми різні, які ми похожі. Люди всі між собою похожі. Так само з руські і ми, Росія і ми. Тобто ми різні, понятно, що в нас кожного своє, воно, мабуть, в крові, воно йде по роду. Но в то же время ми похожі. Похожі в чому? В тому, що ми хочемо жити. І жити нормально, і жити не під бомбьожками. І ночі гуло сьогодні, і ось з утра часів у 8 бомбив, щось бахкало, трахкало тут. Я думаю, не ви, не ми цього не хочемо. Щоб у вас там на території вашій таке було, і щоб на нашій території. Ну, нас ніхто не питав. А ви получаєте те, що ви получаєте. Карма, бумеранг, палка з двох кінців. Там як хоч можна це все назвати. І щоб ви не казали, ну адекватні люди, навіть з Росії, там знімають і розказують, що ви прийшли на українську землю, ви прийшли, ви захотіли хахла.
А хохол став в позу. Не хочеться мені відео з обідами, з оскорбленнями. Хочеться просто зробити сьогодні відео, просто, знаєте, як от предупреждення для вас. Хто подивиться, хто у вас там Ютуб є чи немає, я не знаю, що там балакають. Є, нема той Ютуб. Ну, от знімемо, знімемо, подивимося, що карта хоче вам сказати. У вас є свої, я розумію, гадалки, і тарологи, і все, що хочеш, і шамани. Це таке. Є у вас. Ми такі різні, такі схожі. Ну і чому так все сталося? Чому все так сталося, як сталося? Чому так сталося, як сталося? Ну, подивимося. Трошки тут написано. Чому так сталося, як сталося? Давайте подивимося. Чому так сталося? Давайте подивимося, карта як бачить ситуацію. Чому так сталося? Ну, а кожний получить по заслугам. Карта показує. Кожний получить по заслугам. Якщо ви такі білі пушисті, значить, чому так сталося? Захотілося управління, захотілося управляти Україною, українцями. Ви вважаєте, і вам внушили, що це правда, що це так істина така, чи ваші землі, чи наші душі ви вважаєте вашими. Ну, то есть, чому так сталося? Тому що захотіли по колісниці управляти. Старший аркан. От захотілося управляти Україною і українцями. Ми будемо тут це, а ви будете так, як раніше Москва собирала всі вершки з СССР, з усіх стран. От наподобі ця карта показує. Чому так сталося? Тому що, бачите, як карта показує. Тому що молодій людині зброю в руки дати багато ума не треба. Да, треба навчити стріляти, да, гроші там десь перед ним, перед носом грошима помахати, там, щоб запах грошей почувствувати, вкус грошей почувствувати. Ну, на це багато ума не треба. Це не, ну як сказати, паж мечей — це не карта грамотності. Це карта, ну, от така, ні туди, ні сюди, незрілої людини. Тобто ваші вояки, як якщо по карті брати, незрілі люди. Ніхто не хоче нікого обіжати, як карта показує. І от пажі, пажі, пажі. Ось дві карти пажа. Як карта ця каже? От таке управління, яке йде в Росії, Не їхніми людьми, от дві фігурні карти. Понімаєш, вони так считали, понімаєте ви? Вони так считали, що так можна буде і українцями. От колісниця — це управління, карта, і карта по боках дві карти пажа. Тобто це фігурні карти, це не зрілость, це не королі, це не дами, ну, тим більше не імператори і не імператриця. Тобто, управляючи своїми людьми, незрілими, недалекими, десь неадекватними, вони вважали, що так можна і в Україну прийти, от меч підняти і через закон, ну, узаконити все, строго навести порядок в Україні і управляти так само українцями. Ну, бачиш, чому так сталося? Тому що думали, так легко буде. Ну, чи що десь вважали, що українці якісь дураки. Понімаєш, десь в чомусь вважали, що українці якісь дураки. Ну, воно пішло зовсім не так. Давайте дивитися, в чому карта. Ну, бачиш, а українці, от якщо, примерно, ви прийшли, хоч хочете українцями управляти, ну, вже два з лишнім года ви бачите все це, і українці вас обнуляють. То считай, в Україні в руках обнулення Росії. Про Україну ми віддільно побалакаємо, як буде. Ми привикли, вже привикли, повірте, що летить, що гримить, що стріляє, що світу нема. Нічого, вже навіть ніхто не вопить, не пищить, мовчки. Відключили, значить, так треба. Це не хорошо. 40 градусів жари на дворі. Маленькі дітки є в сім'ях, старі люди, які лежать лежачі. Нічого, нічого. Так то й так. А тут карта обнулення йде самої Росії. Ми сьогодні балакаємо за Росію. Руські пажі, тобто от люди, як карта показує людей, незрілими. Паж опять, як це не королева і це не король, це навіть не рицар. Це пажі, це незрілость, якими просто управляти. Якими по колісниці, це карта управління. От сидить він і управляє тележкою. Тобто він запряг оцих людей, ваш там генеральний, главний, запряг оцих людей, і оці тачки його везуть. Ну, тобто він управляє цим усім. Так, що хоче карта предупредити? Про що карта хоче предупредити? От хочеться вас предупредити, тому що є розклади в мене ще крім цього особисті, є різні люди, є, заказують розклади в Україні, а діти або батьки там, тобто ми дивимося так. Тобто на той номер, на руський номер я не відповідаю, я вже вам казала, тобто зразу блокирую, зразу. Ну, якщо розклад іде з української сторони, то в Україні родичі якісь, то робимо і бачимо, що там теж. Так, давайте дивитися, про що хоче карта предупредити. Не будемо ті збирати карти.
Будуще, будуще. Тут карта хоче про ваше будуще. Вам розказати про ваше будуще. От людина стоїть і дивиться вдаль. Вибрали, ви своє вже вибрали. Вже от тройка жезлів, тобто він один жезл держить в руках, то считай, путь свій ви вибрали по карті. От путь ви свій вибрали. Дальше що? Ну, да. Це касатиметься, от оцей розклад буде касатися, считай, людей, які границя йде, кордон йде з Україна з Росією. От карта, за забором. Ті, що от Курська, Воронежська, там Білгородська область, які там ще Ростовська область, ну, тобто ті, що рядом, за забором, ну, як сказати образно, ну, ті, що бачимо, ми і ви бачите нас, ну, тобто недалеко ті, що люди. От будуще їхнє. Карта хоче розказати про їхнє будуще, людей, які, ну, які на межі з Україною. Так. Шанс. Победа. Ну, да. Ждали ви победу. Яку тільки победу, ну це карта тільки ожидання. А дождалися нищету. Понімаєш, ви остаєтеся, ви надіялися на победу, ви вірили в цю победу, ви вірили в цю перемогу свою, що пішли в Україну победителями, ви, для вас це теж якийсь шанс, не знаю, який шанс, навіть не можу придумати, який для вас. Ми сьогодні, от карта показує ці областя, які до України поближче. І от карта показує, ви надіялися, для вас це теж шанс, ну, понімаєш, як сказати, построїти Україну десь. Ну, от ідемо в п'ятерку пентаклів. Во-первых, п'ятерки — це самі нестабільні карти в колоді. Тобто ваша, ну, ваша ситуація, ваше те, що, ну, от ваше життя, воно нестабільне. В оцих областях, в оцих приближених до України, воно нестабільне. По-друге, це карта нищеты. Це карта злиднів. Щоб, ну, знаєш, як от по карті б сказати, беріть, що є, і тікайте подальше. Зараз подивимося, чого. Це кажу, я вам кажу карту, просто кажу карти. Беріть, що є, от вони взяли там котомочку, палочку і пішли, просто з свого дому пішли. От від победы, від победителей таких великих, зараз я ще гляну на телефон. Від великих победителей ви ждали великої победы для себе, що ви хотіли. Ну, от карта показує, що ви скачуєтесь в п'ятерку пентаклей. Багато з вас потеряє дома. От слухайте і запоминайте. І потім оцей розклад колись там ще передивитесь. Багато з вас потеряє дома. Багато з вас останеться без нічого. Тобто, ну, от, примерно, ці карти показують, що це ще будуще ваше ви вже вибрали. Ну, воно ще для вас повністю не відкрите. Ви його вибрали. Ви кричали "Ура!", ви йшли, контракти заключали воювати в Україні. Тобто ви самі приймали рішення. Я не думаю, що там вас Путін вас нагайкою гнав.
До контракти, все, за контракти гроші, ви вибрали це будуще. Тобто карта тройка жезлів це показує. Ну, ці областя, які отут близько, ну, зараз подивимося. І що? Ну, от далі що карта показує. Ну, тут тайни, тут навіть ваші власті не будуть відкривати, які плани в них на от цю територію, оце те, що тут близько до України. Не будуть відкривати. Тобто не ждіть, що там хтось виступить і скаже. Називається карта «Спасайся, хто може». Буде тяжело. Чого кажу? Тому що Верховна Жриця. Тайна. Буде тяжело цим районам Росії, які близько. Карта будете тяжесть тягнути дуже велику на собі. Просто не буде. Ну, фінансово, фінансово. Тут фінансова карта, ущемляємося, фінанси удержуємо десь. Желання, бажання. Яке? Бажання війни, блядь, сука, все одно. А ви воювати хочете. А ви воювати хочете. І чого ви тоді соплі жуєте, за що, як і все. Якщо у вас є настрой, ну от є все, всі внутрішності кажуть воювати з Україною. Тобто вже, якщо по карті, примерно людського тут дуже мало. Є желання, ось карта желання, є желання все одно воювати з Україною. От і все. Ніхто ніде нічого не міняється. Які ви були, такі ви і є. Понімаєте? Понімаєте. Які ви були, такі ви і є. Є бажання все одно воювати. Як не тяжело б вам би, я б сказала, що ви між собою можете балакати, та хай ми здохнемо, ну за собою Україну потягнемо. Хай до нас ракети летять, ну щоб і на Україну вони в 10 разів більше летіли. То от які ми однакові вроде, ну в нас і глаза, і вуха, і руки, считай, люди однакові. І в то же время, які ми різні. Нема остановки, немає. Чого ви такі, чого дійсно, може, ті спутники ваші. Нема остановки, нема в голові остановки, щоб сказати, остановитися, давайте якось. Понімаєш, вже на своїй шкурі, як то хто то там з вас прочувствував. Ні, бажання є воювати, желання є воювати і все. Ну і далі. Ну, що совітують вам карти? Давайте. Це Курська, Білгород, Воронеж, там, хто ще, Ростов. Що совітують вам карти? І огонь, і війна, і далі. Далі пажі, і це вже йдуть молоді хлопці, срочники можуть бути ваші.
І воно ж нічого не дає. З пустого в порожнє. По карті уміряності все це з пустого в порожнє. Рано чи пізно воно, знаєш, як остановиться, закончиться все це. Нічого воно не дасть ні Україні, не дасть ні Росії. І Росія не виграє, і Україна не програє. Совет карт. Да, мудрості. Що карта? Карта каже мудрості. Не хватає трошки мудрості людям. Не хватає трошки мудрості нам усім. Да, заканчується в багатьох красива жизнь ваша. Хто там під Україною живе, біля України, рядом з Україною, красива жизнь, спокійна жизнь заканчується ваша. Роботи заканчуються, стабільність заканчується. Те, що ви ходили на роботу, заробляли там якісь гроші свої постоянні, і ви не знаєте, що з цим робити. Тому що ви взагалі не знаєте, що робити. Тому що за вас думають, що робити. Даже в цій війні, на яку вас посилають, де ви контракти заключаєте, получаєте гроші, не знаєте, що робити. Появиться королева, все одно появиться. Я бачиш, як появиться хтось, хто поставить на місто. Появиться хтось, хто поставив, знаєш, як ситуацію цю розрулить. Ну, багато правди вилізе наверх. Карта мечова, меч — це карта, ну, от людина, чи, знаєш, як, от буде копатися цим мечом, поки правду істину не докопається людина. Людина, чи там країна, чи це буде копатися імператор. Імператор. Резко буде все мінятися. Тут різко буде мінятися ваше відношення до імператора вашого. Тут карта так показує. Різко і швидко буде відношення мінятися до вашого імператора. От щось буде происходити, і останетесь сам на сам. Багато сімей, багато людей останеться сам на сам з цією проблемою. Тому що королі ваші теж, карта показує, спасатимуть не людей, а свої пентаклі. Тобто свої фінанси будуть старатися спасати. І багато людей останеться сам на сам. І поймете ви цю брехню, і поймете ви те, що вас заганяли в цю брехню, вами маніпулювали, вами жонглірували. Все це ви поймете. Ну, діло в тому, що, розумієш, а признатися в цьому сили немає. І нема там у вас такої людини, яка дійсно б там чи не боялася, чи на путь істини. Що по карті? Ну, давайте, ну, три карти візьмемо совет.
Що робити цим областям? От, що робити цим областям? Ось карта перевирається. Уходьте. Ось перевернулась карта. Уходьте, ноги в руки і уходьте, поки, тому що буде жарко, буде гаряче. Туз жезлів — це карта огня. Чого уходьте? Тому що буде дуже жарко і дуже гаряче. Уходьте, уходьте. А можете не уходити. Тому що прийдуть вищі сили. І за ці контракти, за ті фінанси, які ви получали, за убійство людей в другій країні, прийдеться відповідати. Ієрофант наказує. Він може жаліти, він може учити, ця карта, можна поклонятися ієрофанту, але він може і наказувати. Наказувати дуже больно. Яке наказання буде? Тут, бачиш, тут потеря денег, потеря домів, потеря стабільності в людей, в житті їхній. Ну, то есть ці гроші будете ви теж. І бачиш, і потеря, яке наказання. І потеря дітей, і потеря цілих сімей. Яке наказання. Ну, от таке. Тобто, що хочеться сказати цим областям? Курська, Білгородська, все, старайтесь десь в глибинку піти, перебути перед цей, тому що буде жарко. І буде жарко вам не зі сторони України, а зі сторони вашої Росії. Тобто вас може уничтожати ваша ж Росія. Росія уничтожатиме Росію. І оце називається обнулення. Оце називається, от по 5 карт ми брали, карта дурака, те, що ваша незрілость, те, що вами по колісниці управляє людина чи кучка людей, і, розумієш, в них немає інтересу, щоб ви були зрілі, щоб ви були розумні, щоб ви думали самі. Понімаєш, оця незрілость, вона й веде до того, що розвалиться потихеньку, буде валитися і Росія. Хто, а ну напишіть там, хто з Росії, хто вірить, що ви будете після цього сильніші. Що ці землі Донецькі, Луганські, які ви там ще хочете, вони принесуть вам велике щастя. Що вони вам доход принесуть, що вони вам внутрішню душевну якусь спокойствие принесуть, що ваші сім'ї будуть там такі прям. От хто вірив в це, напишіть. Інтересно, якби ще з Росії хтось написав, що ждуть люди від оцього всього. Ну, українці вже на коліна не стали. Уже не стали на коліна. Так у нас ми живемо, не так. Ну, ми живемо на своїй, от я вам включила в началі. Українська земля, рідненька українська земля, український пропуск, ну, кордон, український кордон. Як люди до цього відносяться? Ні, ні, не стали вже. Що далі? Далі хочеться сказати, ухаменіться, опомніться. Подумайте, що далі? Що ви ждете? І що ви можете дождатися?
Воно вже йде, воно вже, понімаєте, воно навіть вже по карті. Йде воно вже як ото поїзд по рельсах йде. Вже так, щоб остановити його, воно не остановиться. Вже є логічний конець цьому всьому, карта показує, колись ми про це побалакаємо, зробимо розклад. Ну вже на сейчас карта показує, який буде от конець логічний чи не логічний, але все одно конець цьому всьому буде. Та це всі знають і розуміють, що буде. Ну, вже й по карта показує, який. Колись зніму відео, колись созрію до цього, зніму, скажу, покажу. А зараз от просто для Росії. Уходьте вглиб, поглибше туди. Тому що ваші спини, так як вони посилали там зеків із спини свої ж, їх в спину, так само вони й вас. Понімаєте? Вроді там, де спасіння, звідтіля буде на вас летіти. Тому що з Україною вони нічого зробити не можуть, значить що? Значить, можуть вижжене поле тут робити. Де ви знаходитесь, де границя до України. Ну, по крайній мірі, карта показує. А все ваша незрілость. А все те, що незрілими людьми, от такими, легше управляти по колісниці, легше управляти. Понимаєте? Нав'язувати якісь там, нав'язувати справедливість якусь, от наші землі, от наші хахли, от вони должні на нас рабувати, от ми должні, от ми должні. Ми ніхера нікому не должні. Ми должні собі, своїм дітям, своїм сім'ям і своїй рідній Україні. Ми должні. От кому ми должні. Ну вам ми точно нічого не должні. Це моє таке мнення. Все, давайте, пока-пока.